Для мене перемога — це кордони 91-го року. Ніколи не пробачив зруйновану країну, зруйновані долі. Зі мною служать люди з Маріуполя, наприклад, з Запорізької області, і в них вже нема житла, і багато кого в живих нема. В нас деякі люди вже дуже втомились від війни. Важливо захищати нашу країну зараз всім, тому що рано чи пізно доведеться її захищати. Якщо фронт впаде тут, то в Карпатах воювати буде гірше.
Наші герої до Дня захисника хочемо розповісти вам історію незламного воїна, студента кафедри журналістики Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Мене звати Тетяна Кученко, і я запрошую вас послухати історію мого одногрупника, який боронить нашу з вами свободу з 2015 року, Артема Ткаченка. Ми з ним поспілкувались онлайн.
Ну, позивний мене Кіт через те, що я збирав в АТО всіх котів, яких тільки знаходив. Коли ми виїжджали з сектору, у мене було 23 кота. Придумали побратими, тому що я всіх задовбав котами. З 15-го року прийшов в ТЦК і кажу, що хочу служити. Це я приїхав зі Львова в Запоріжжя, і мене відправили в учебку у Львів. Коротше, я катався нормально. Обрав собі одеську бригаду, тому що мені подобалось. Я думав, я буду на морі постійно. Потім я звільнився, потім прийшов в Запорізьку бригаду. І коли я звільнився? Наприкінці 20-го року я звільнився і на початку повномасштабки знов прийшов. Звільнявся я, тому що я перевозив сім'ю на Франківщину. І якраз я звільнився, купив батькам будинок, почали робити ремонт. Ну, якби я хотів спокійного життя, тому і звільнився. А на повномасштабку, що, ну, я ж розумію, що треба йти, тим більше я служив, оперативний резерв першої черги. Ми йдемо в першу чергу, ну, не чекаємо на якісь там повістки, це ВЛК. І так от я і прийшов. І понині тут. Плюс в мене друзі в ТЦК, я їм подзвонив, не забрали, я приїхав. Все.
А що саме тебе мотивувало вступити в Сили Збройних сил України?
Ну, не знаю, на той час я жив у Львові, і якби я розумів, що рано чи пізно вони підуть далі. Ну, і тому я повернувся в Запоріжжя і пішов.
А які були перші враження від служби?
Ну, якщо казати про АТО, то здивувала зарплата, тому що у Львові я працював програмістом, а коли отримав першу зарплату в Збройних силах, я думав, то за тиждень хоча б, а не за місяць. Ну, в мене тільки позитивні враження, в принципі, були.
А які найважчі випробування довелось пережити саме на фронті?
Ну, це був завжди втрата побратимів, тому що, ну, ми живемо разом, їмо разом, знаємо про сім'ї, дітей, і втрата людей — це жахливо.
З цього і випливає саме моє наступне запитання. Як вдається підтримувати моральний дух під час війни?
Угу. Та, в принципі, допомагає сім'я, книжки та й музика, та й все. Але вже дуже важко, тому що третій рік повномасштабки — це, ну, дуже велике навантаження на людину і вигоряння, а роботи у нас завжди багато. Вихідних нема, тільки відпустка.
Розкажи про те, як служба твоя впливає саме на особисте життя, там, як ти казав, на стосунки з батьками, там, з близькими, з друзями.
У кращу сторону вона не міняється, тому що в нас все спілкування відбувається онлайн. Бачимось ми дуже рідко, тільки в відпустку. Тому в кращу сторону точно не міняється. Але, ну, хоча б є можливість спілкуватись по відео. Це і підтримує.
Розумію. А які навички, знання, які ти отримав на службі, ти вважаєш саме для себе найціннішими? Тобто, що є такого найдорожчого, що ти розумієш, що от я цього навчився, і воно мені справді потрібне і зараз, і, можливо, там в майбутньому вже в цивільному житті знадобиться.
Відповідальність, пунктуальність. Я дуже відповідальний. Якщо мені треба щось робити, я спати не буду.
Розкажи, як тобі вдається поєднувати саме навчання і роботу, тому що я розумію, це насправді не така легка справа. Що ти вчишся?
Я ночами сидів, вчив. Тобто, ну, в мене вільний час — це тільки ніч, тому вночі я все читав і робив.
М.
Поєднувати вдається дуже важко, насправді, тому що, ну, буває же ж, це і навчання там сесія, і в мене якісь тут проблеми негаразди. І тоді вже починається <laughs> дуже весело.
А чому саме журналістика? От що спонукало тебе до цього?
Журналістика — це цікаво і потрібно. І я вважаю, що в нас дуже багато людей, які повинні сидіти, які ще не сидять, і про це треба говорити.
Тоді розкажи якраз про свої спогади, які тобі найбільше запам'ятались за часів служби і там паралельно поєднання з навчанням. Що саме ти запам'ятав так, що ти розумієш, от мені буде там років 80, я буду сидіти там таким стареньким дідусем, а от цю історію я не забуду ніколи.
Ну, наприклад, незакритий збір, після якого в мене з'явилась дружина, цю історію я буду згадувати постійно.
Розкажи нам про цю історію, тому що насправді нам цікаво почути таку цікаву історію.
<laughs> Добре. <laughs> Добре. Ну, просто колись ми робили збір, Таня нам допомагала про Форджеш якраз. І так ми почали спілкуватись. Після цього в нас почали стосунки.
Так.
Ну і от 14 вересня ми розписали. Ми відкривали два збори, жоден збір ми не закрили.
Прекрасно.
То ми постійно почали після цього спілкуватись, домовились зустрітись на каву. Ну, у мене якраз була відпустка. Ну і отак от сходили на каву.
Сходили на каву, що дійшли до шлюбу.
Так. Так. <laughs>
Що ти можеш порадити студентам, які знаходяться тут в тилу, але які хочуть максимально долучитись до нашої перемоги майбутньої?
Ну, в принципі, знайти якусь громадську організацію, яка чимось займається, наприклад, ну, там, сітки ті самі. Вони потрібні, ну, постійно, і їх завжди не вистачає. Ну, так само казати про ті збори, тому що в нас деякі люди вже дуже втомились від війни або ніколи її не бачили. І вони не дуже сприймають взагалі збори.
Розкажи про свої цінності.
Ну, мої цінності – це допомога людям, відповідальність, взаємодопомога і мої товариші.
Чого ти боїшся?
Я боюсь втрати близьких людей, побратимів. Ну, я дуже боюсь втрат.
Чого ти ніколи не пробачиш?
Зруйновані міста, зруйновані долі. Зі мною служать люди з Маріуполя, наприклад, з Запорізької області, і в них вже нема житла. І багато кого в живих нема. Ніколи не пробачив зруйновану країну, в принципі.
Що конкретно для тебе означає слово «перемога»? Як ти бачиш її?
Для мене це повернення на кордони 91-го року, хоча я не дуже в це вірю, ну, тому що сили в нас трохи нерівні. А інші варіанти мене не дуже влаштовують, тому що рано чи пізно, якщо зараз домовитись з москалями, то рано чи пізно вони підуть наново. І в який це? В п'ятий раз в армію мені щось не дуже хочеться повертатись. Я щось трохи втомився постійно бути в армії, тому хотілося б якось нормальної перемоги. Підтримка західних партнерів для нас дуже важлива. Без них у нас не буде ніякої перемоги. Наших потужностей не вистачає. Для мене перемога – це кордони 91-го року.
Розкажи про свої відчуття, от коли ти приїжджаєш в відпустку саме в цивільне місто, фактично. А що ти відчуваєш, коли ти бачиш людей, які просто живуть своє життя? І деякі навіть не замислюються, що от у нас йде насправді війна, і вже вони починають трішечки егоїстично проживати це життя.
Людей якої статі?
Всі.
Коли я приїжджаю в відпустку, ну, я радий, що люди живуть своє найкраще життя, але коли я бачу чоловіків, які там понакупляли собі документи, чи в них троє дітей, і тому в них якась там відсрочка від армії, це мене трохи злить. Тому що, ну, в мене немає дітей, тому що я постійно в армії.
І захищаю його і його трьох дітей. Він би теж міг якось долучитись. Не завжди всі попадають в піхоту, не варто цього боятись. Якщо людина щось знає, вміє або хоче навчитись, вона завжди буде, ну, потрібна.
Чому, на твою думку, важливо всім йти зараз захищати нашу країну?
Тому що важливо захищати нашу країну зараз всім, тому що рано чи пізно доведеться її захищати. Якщо фронт впаде тут, то в Карпатах воювати буде гірше.